Це справді позитив. І дуже важливо, щоби в Т Ц К керівники могли вирішити питання, дається достатньо терміну сорок п'ять днів, щоб могли, як кажуть, зняти проблеми стосовно військовозобов'язаних осіб. Я хотів би, пане голово комітету, щоб ви сьогодні під стенограму сказали, чи справді цей закон буде поширюватись тільки на підприємства оборонно-промислового військового комплексу, чи і на всі інші критичні підприємства. Це є важливо. Якщо ні, то потрібно, мабуть, буде готувати ще додатковий законопроект. А цей ми голосуємо за. Дякую.
Дякую, Михайло Михайлович. Будь ласка, до двох хвилин Бакунець. І я запрошую народних депутатів вже готуватися до голосування.
Павло Бакунець, група "Довіра", Львівщина. Я вважаю, що Комітет національної безпеки працює добре, пане голово комітету, і збираєтеся ви добре. І, шановні колеги, цей закон є добрий для людей, це про справедливість. Нарешті ми з вами погодимося, ну хто з людьми працює, що в нас сотні тисяч людей є в розшуку, є в тіні. І багато з них хотіли би йти працювати на підприємство. Одначе вони стикаються з цією проблемою, що їм треба оновити дані. І цей закон говорить: іди працювати на підприємство, яке є важливим для оборонної галузі, відповідно забезпечує сили оборони, і матимеш понад місяць часу, щоб оновити свої дані, які тривають один день. Тебе бронюють, ти оновлюєш свої дані, працюєш, і тебе бронюють до кінця військово-воєнного стану. Все правильно, все добре для людей. Пане голово комітету, звичайно, прикро лише, що не враховано було наших правок, щоб ця норма діяла для всіх підприємств, які є критично важливими для нашої держави. Оце вже би було великий такий суспільний здвиг, я думаю, багато би людей пішло працювати. Тому ми підтримуємо цей закон і також закликаємо доопрацювати можливість, аби для українців, котрі є зараз, на жаль, в тіні, і ми розуміємо ситуацію, бо ніхто сам не піде оновлювати дані в Т Ц К сьогодні, а цей закон говорить: іди працювати, ти заброньований, ти оновлюєш свої дані і заброньований на стільки, наскільки заброньоване це підприємство, переважно до кінця воєнного стану. Це добрий закон для людей, підтримуємо і доопрацюйте, будь ласка, аби всі підприємства мали можливість так брати людей на роботу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, шановні колеги, я прошу зайняти свої місця. Зараз ще до двох хвилин Олександр Михайлович, і голосуємо за цей дуже важливий законопроект. Будь ласка, Олександр Михайлович.
Дякую, шановні колеги, за ваші запитання. Я буду намагатись коротко відповісти на кожне, хто його задав. З приводу історії цієї законодавчої ініціативи дуже коротко скажу. скажу. П'ять разів, здається, у нас є рішення комітету по цьому питанню, по бронюванню працівників О П К. На що нам Кабінет Міністрів відповідав: так, ми це врегулюємо в постанові, що і дійсно можна було це зробити, але це не було зроблено. Ми тоді отримали шквал Звернення від наших підприємств, що деякі підприємства оголили повністю свої конструкторські відділи і так далі. Друге. Багато колеги навіть зараз підходять, запитують про відповідальність за цих співробітників майбутніх. В даному законопроекті, зачитую вам, бронювання таких військовозобов'язаних працівників не звільняє їх від встановленої законом відповідальності за порушення правила військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Все ж таки, якщо є адміністративна відповідальність вже накладена, людина в розшуку, все ж таки прийдеться відповісти і заплатити той штраф, чи яка там відповідальність є. І третє, на завершення, шановні колеги, з приводу розповсюдження на інші. Давайте побачимо, як це запрацює. Найважлива зараз наша сфера, найважлива, яка важлива і для оборони, і для економіки нашої держави. Тому прошу вас підтримати цей законопроект, вкрай важливий. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів підготуватись до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану (реєстраційний номер закону тринадцять тисяч триста тридцять п'ять). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті сімдесят два Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги.